Джеромін обработаний Харвістою. Минулого тижня робили аналіз. Зараз подивимося, яка ситуація, щось змінилося чи ні. Минулого тижня була різниця в пів кілограма між обработаною ділянкою і необработаною. Ну, відберемо зараз зразки, подивимось, яка ситуація сьогодні. Так, відібрали на аналіз з необробленої ділянки. Ну і проаналізуємо, подивимося, яка щільність, яка йод-крахмальна проба.
Може бути.
Джеромін не оброблений Харвісти, контрольна ділянка. Йод-крахмальна проба, щільність 8,08. Так, це з Харвістою. Джеромін, оброблений Харвістою. Ступінь дозрівання. Бачите різницю. Тут більше яблук, трошки вже дозрівших на контролі з лівої сторони. І щільність у Джероміна з Харвістою 8,5, а тут 8,08 на контролі. Різниця майже в пів кіло так і залишається, як минулого тижня. Але дозрівання на контролі швидше відбувається і, по суті, десь вже можна буде скоро його збирати на контрольній ділянці. В принципі, хтось вже збирає, хтось вже зібрав. Але щільність ще дозволяє трошки потримати, але з щільності 8 треба, в принципі, збирати вже. Порівняйте якраз Харвістою оброблений Джеромін. Бачите, що ступінь зрілості десь в районі там троєчки, приблизно 3,5. А цей варіант контрольний. По йод-крохмальній пробі ми можемо побачити, що вже десь в районі, ну, десь близько шістки, десь так в середньому буде по десятибальній шкалі.